Дай мені руку, не бійся, я поведу тебе в рай, тільки душею довірся, міцно щосили тримай.
Пісні про маму, жіночу дружбу, доньок та кохання. 11 грудня в Бориспільському центрі культури та мистецтв відбувся творчий вечір поетеси та радниці виконувача обов'язків голови Київської облради Наталії Лобастової. Її твори співом виконували телеведуча Маріанна Черкасець, заслужена артистка естрадного мистецтва України Наталія Маркевич, майстриня б'юті-сфери Анна Дацун, солістка академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України Юлія Мартинова-Любецька, співзасновник благодійного фонду «Серця свободи» Микола Василичко, Світлана Баласинович, співак Григорій Глінський та Тетяна Хміль. Своїми виступами глядацьку залу також зачаровував танцювальний колектив «Леді Шарм».
Коли ранком плакали роси і співали хай солов'ї, ти сплітала так бережно коси, мої коси сплітала мені.
Писати вірші Наталія Лобастова почала ще змалку. Вона каже, що серед її творів здебільшого лірика.
На пісні мене спонукала моя подруга, що, можливо, ну, потрібно покласти ці вірші, і воно буде звучати якось більш на українській мові мелодійно. Ми спробували одну пісню, вона сподобалась, і почали, ну, я почала створювати альбом. На сьогоднішній день у мене більше 60 пісень записаних уже, аранжированих і на українській мові, і вже виконують заслужені артисти України, заслужені артисти естрадного мистецтва. І у нас вийшло.
За словами Наталії Лобастової, присутніми в залі були волонтери, представники Бориспільської міської ради, районної ради, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, а також депутати Верховної Ради. Поетеса зазначає, що захід несе благодійну мету, тож донати глядачів організатори передадуть благодійному фонду «Серця свободи» для прикордонників ОКПП «Київ».
Я думаю, це є найбільше таке, ну, сьогодні свято, де я себе почуваю людиною і свій вклад вкладаю саме Це у Збройні Сили України, тому що це дуже необхідно. З нашою допомогою ми наближаємо нашу перемогу.
Організаторами заходу є Наталія Маркевич та Тетяна Хміль.
В душі я завжди 18, моя зачіска й нігти півтон. Я вмію красиво сміятись, вдягати моднявий фасон. Мені заздрять люди, в яких навпаки плітки, пересуди і злі язики. А можна вітром душу та з розбігу, а ти щосили руки протягни, без холоду і без дощу та снігу, мене на танець наший запроси.
Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.